Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, мої малюки. Скажіть, діти, яка зараз пора року? Як ви дізнались, що зараз зима? А хто це до нас поспішає? Він нас запрошує до лісу. Погляньте, яке чарівне деревце знайшов у лісі сніговик. А хто це на ньому? Давайте розглянемо їх уважніше. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються. Це рухлива, енергійна, красива пташка. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою, білі щічки. Синиця невеликих розмірів, з сильними лапками, коротким дзьобом. Бігати по землі синиця не вміє, а вміє скакати. Взимку любить співати. А ось ця пташка нам добре знайома. Що можна сказати про розмір сороки? Які у неї крила? А лапки? Що можна сказати про забарвлення? Як сорока пересувається? А як вона кричить?
Як у народі кажуть про сороку? Сороку називають сорока білобока, сорока скрекотуха, сорока воровка. А ось зграйка горобців, і всі вони без штанців. Сірі свідки повдівали, за штанці вони не знали. Які за розміром ці птахи? З яких частин складається тіло птаха? Якого кольору в них пір'я? Який дзьобик у горобця? Як пересуваються ці пташки? А чим живляться горобці? А що це за птах? На голівці в снігура є чорна шапочка, а на спинці бурувато-сірий піджачок. На його грудях і черевці майорить, наче жар, червоний фартушок і червона сорочка. Мають вони таку назву недаремно, адже прилітають до нас із першим снігом. Дітки, а ви знаєте, що в кожної пташки є своя мова? Відгадайте, хто каркає? А хто скрекоче? Хто цвірінькає? Як тенькає синичка? Діти, подивіться та скажіть, яка пора року зображена на малюнку? Які фарби використовував художник? А що переплутав художник?
Які пташки відлітають на зиму у вирій? Подивіться на зображення птахів та назвіть їх лагідно. Пташки, мабуть, зголодніли, у лісі все покрито снігом. Нам необхідно підібрати пташці той корм, який їй до смаку. Сніговичок хоче, щоб ви пригадали, яких пташок ми бачили у лісі. Як ми можемо допомогти пташкам? Діти, коли ви підете на прогулянку, то погодуйте птахів. На цьому наша зустріч закінчується. Молодці, малята! До нової зустрічі!